Вітаю Україно, вітаю громадо! Ви дивитесь «Разом UA», з вами Маргарита Любомська, і ми починаємо огляд подій, про які неможливо мовчати. У цьому випуску у Білогородській громаді новий шкільний автобус, бо дітей стає більше, і це той випадок, коли повний салон – хороша новина. Франція передала громаді ще один Energy Box. Світло тепер буде не за графіком, а за розкладом сонця. Стартує масштабна реконструкція одразу трьох закладів освіти. Освіта пішла в наступ, і цього разу без другої зміни. Турнір з боксу «Сила пам'яті» – спорт, що об'єднує громаду навколо пам'яті наших героїв. А далі Україна і світ. Мирні переговори, важкий тиждень обстрілів, фронт тримається, а Верховна Рада знову в режимі Mortal Kombat. І міжнародна тема – гучний вирок британцю, який воював за Україну, та реакція світу. Про серйозне по-людськи, про складне, зрозуміло, про важливе разом. Не забувайте підтримувати нас своєю підпискою, ставити нам вподобаєчки і писати креативні коментарі. Білогородська громада отримала ще один шкільний автобус у межах програми оновлення шкільного транспорту Київщини у 2025 році. У Білогородській громаді новий шкільний автобус – це не просто оновлення автопарку, а прямий сигнал – кількість школярів у громаді зростає. Щороку дітей стає більше, а отже, питання безпечного та своєчасного доїзду до школи виходить на перший план. 12 грудня ключі від нового автобуса урочисто передали представники обласної влади. Участь у події взяв начальник Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник разом із народними депутатами. Найближчим часом транспорт поставлять на баланс і передадуть до автопарку Білогородського академічного ліцею номер 2. Розвиток освітньої інфраструктури в громаді відбувається системно, і цей автобус – ще один результат спільної роботи. У Білогородській громаді дорога до знань має бути безпечною, зручною і починатися не з калюжі, а з автобуса. Білогородська громада отримала ще один Energy Box від уряду Франції. Це вже друга сонячна електростанція, передана міжнародними партнерами, і ще один крок до енергонезалежності громади. Energy Box – інноваційна сонячна електростанція потужністю 104 кВт. Вона працює автономно і не залежить від відключень електроенергії. Перша установка вже підготовлена до використання. Наразі облаштовують майданчик для її розміщення. Станція забезпечуватиме роботу об'єктів критичної інфраструктури, щоб у громаді навіть у складні моменти було світло, тепло та зв'язок. Друга сонячна електростанція також незабаром буде змонтована та введена в експлуатацію. Загальна вартість двох установок майже 16,8 мільйона гривень. Це вагомий внесок міжнародних партнерів у стійкість громади, адже найнадійніше світло – те, що не зникає. У Білогородській громаді продовжують працювати над тим, щоб електроенергія залежала не від графіків, а від сонця. І ми на це сподіваємось.
З нами на зв'язку депутатка Білогородської сільської ради Ірина Білозор. Пані Ірино, вітаю!
Добрий вечір. Білогородська громада радіє, тому що це важливий крок до нашої енергонезалежності в такий складний час. І Білогородська громада на чолі з Антоном Овсієнко робить великі кроки до цієї енергонезалежності, бо це важливий критерій для забезпечення функціонування нашої комунальної інфраструктури, важливих соціальних об'єктів, об'єктів освіти і комунальних підприємств для забезпечення життєдіяльності громади. Це дуже важливо. Це важливі такі кроки, знову ж таки, до налагодження співпраці, яка нам допоможе в майбутньому в різних сферах, що стосується нашого розвитку нашої громади та й взагалі, знаєте, підвищення іміджу України на міжнародному рівні. От такими маленькими кроками до впевненого такого стійкого статусу на міжнародній арені. Ми стараємось всіма кроками робити для підвищення іміджу Білогородської громади в першу чергу в Київській області і надалі в Україні. І знову ж таки, завдяки таким класним кейсам, як підвищення цієї ж енергоефективності, енергонезалежності, ми можемо показувати приклад іншим громадам України, що працювати потрібно і результати це приносить, в тому числі на міжнародній арені, знову ж таки, повторюсь.
Дякую, наша громада найкраща. Дякуємо, що знайшли для нас хвилинку і бажаємо вам гарного вечора. На все добре.
Вам, до побачення.
До побачення. Хвилюючий, але водночас дуже довгоочікуваний момент для всієї Білогородської громади. У Білогородській громаді стартує реконструкція добудови одразу трьох закладів освіти – Свято-Петрівського академічного ліцею, Гореницького ліцею та дитсадка «Барвінок» у Білогородці. 17 грудня підписали договори з підрядниками, переможцями тендерів. Роботи вже починаються. Свято-Петрівський академічний ліцей отримає новий корпус і 20 додаткових класів без другої зміни та перевантажень. У Гореницькому ліцеї передбачені добудова нового корпусу та повна реконструкція наявного приміщення. Дитсадок «Барвінок» матиме другий корпус, 14 груп, окремі ігрові майданчики та значно більшу площу. Проєкти реалізують у межах програми відновлення України за підтримки Європейського інвестиційного банку. Загальна вартість близько 600 мільйонів гривень. Термін будівництва – 2 роки. Це інвестиція в якісну освіту та майбутнє дітей Білогородської громади. Сподіваємося, що ці 2 роки пролетять як одна мить. З нами на зв'язку директорка Гореницького ліцею Людмила Григорівна. Пані Людмило, вітаю! Розкажіть трішки, поділіться емоціями. Вітаю, що нарешті поповнення, розширення. Які емоції, які відчуття у батьків, у дітей, у колег?
Ви знаєте, ми так давно чекали добудови закладу освіти і реконструкції його, що коли вже дізналися про те, що підписано договір, то, ви знаєте, це була радість, мабуть, для всієї нашого родини нашого ліцею, і батьків, і дітей, нас, педагогічного колективу, через те, що сьогодні, по-перше, діти зможуть перейти і навчатися в одну зміну. Це дуже добре, через те, що вони навчаються зараз у нас дві зміни, закінчують дуже пізно. У нас буде, ми собі навіть уявляємо, яка спортивна зала, бо сьогодні у нас просто пристосоване приміщення. Сьогодні завдяки тому, що нам будинок культури допомагає, ми можемо проводити тут заходи, але в нас не було актової зали. Все це заплановано в новому закладі освіти. Тому дуже всі раді, дуже чекаємо початку будівництва. І ви знаєте, я дійсно хочу подякувати всім, хто цим переймався, хто шукав нам цих забудовників, хто добивався цих коштів, і сільському голові, нашому відділу освіти, через те, що це велика кропітка робота, яку зроблено всіма, і сьогодні ми маємо те, про що ми мріяли. А діти мені кажуть: Людмила Григорівна, невже нарешті наша мрія збулася?
Чудово, ми вас вітаємо, ми радіємо разом з вами і дякуємо вам за наданий коментар, що знайшли для нас хвилинку. І ми вам бажаємо гарного вечора, на все добре, до побачення, пані Людмила.
Дякую вам, дякую всім, дякую.
Дякуємо, на все добре. Цими вихідними у Білогородці відбувся боксерський турнір «Сила пам'яті», присвячений героям-спортсменам і захисникам України з Білогородської громади. У змаганнях взяли участь 160 спортсменів з різних міст України. Головним цього дня були не результати, а пам'ять і єдність. До турніру долучилися родини військовослужбовців. Голова Білогородської громади Антон Овсієнко поспілкувався з ними та вручив відзнаки на знак шани і вдячності полеглим героям. Трьом спортсменам Білогородської школи боксу присвоєно звання кандидатів у майстри спорту України як доказ того, що сила духу передається молодому поколінню. Призові місця вибороли команди з Макарова, Борисполя та Прилук. Та головним переможцем цього дня стала пам'ять. Трьом спортсменам Білогородської школи боксу присвоєно звання кандидатів у майстри спорту України як доказ того, що сила духу передається молодому поколінню. Призові місця вибороли команди з Макарова, Борисполя та Прилук. Та головним переможцем цього дня стала пам'ять. Білогородська громада пам'ятає своїх героїв. Поки пам'ятаємо, вони з нами. У Білогородській громаді відбулося засідання виконкому. Рішення з реальними виплатами. За програмою підтримки захисників і захисниць України погоджено 65 заяв на суму 1 мільйон 10 тисяч гривень. Допомогу отримають військові, родини загиблих і зниклих безвісти, а також ті, хто проходить відновлення після поранень. У межах програми «Турбота» схвалено 197 заяв на 372 тисячі гривень. Допомога жителям громади. 158 ліквідаторів аварії на ЧАЕС отримають по тисячі гривень до дня вшанування учасників ліквідації.
Дві родини громади отримають фінансову допомогу на відновлення домогосподарств, пошкоджених внаслідок ворожих атак. Також виконком схвалив проєкт бюджету Білогородської громади на 2026 рік з фокусом не лише на сьогодні, а й на майбутнє. З нами на зв'язку секретар виконавчого комітету пані Марина Яременко-Сорока. Вітаю, пані Мариночко! Розкажіть нам трішечки більше про програму «Турбота», які враження, як взагалі відреагували чиновники.
Доброго дня. Хотіла зазначити, що на крайньому засіданні виконавчого комітету під головуванням Антона Михайловича Овсієнка було прийнято ряд важливих питань, серед яких розглянута програма «Турбота» і програма підтримки захисників захисниць України, де було виділено значні кошти для підтримки простих верств населення. Хотіла трошки пройтися по цифрам. Наприклад, по програмі «Турбота» надійшло 197 заяв, це тільки десь близько за один місяць до нас звернулися жителі Білогородської сільської територіальної громади. Виплачено матеріальної допомоги на суму 372 тисячі гривень. По таким категоріям: на лікування онкохворих, на операцію, реабілітацію, при народженні дітей. Також відбулось таке святкування і до Дня учасника ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС 158 особам на суму 158 тисяч гривень було виплачена одноразова матеріальна допомога. По програмі підтримки захисників і захисниць України надійшло 65 заяв на загальну суму 1 мільйон 10 тисяч гривень, і це тільки, я вибачаюсь, 1 мільйон 10 тисяч гривень, і це тільки за один місяць. Виплачено військовослужбовцям, які призвані на військову службу, які приймають участь в бойових дій, які отримали легкі тілесні ушкодження. Також допомога здійснювалась на придбання твердого палива. Тобто всебічно Білогородська сільська рада підтримує такі категорії населень по таким програмам. Дякую.
Дуже дякуємо, що знайшли для нас хвилинку. Бажаємо вам гарного вечора. На все добре.
До побачення.
До побачення. Білогородська громада вкотре проводить Бобрицький ярмарок. Ця традиція вже стала улюбленою для бобричан і гостей села. Тут уміють гуртуватися, співати, готувати, донатити та радіти життю разом. Бобриця – це справді казкове місце.
Сьогодні у нас Бобрицький ярмарок, це вже у нас традиційний, щорічний, багато років. І нашу громаду прийшов, можна так, у спадок сказати. І ми вирішили, що ми маємо підтримати це і розвивати, тому що люди приїздять з інших громад, хочуть приймати участь у ярмарку, у концертах, у заходах. Як правило, ще якийсь лекторій обов'язково у нас відбувається. Тобто це такий синтез багатьох-багатьох напрямків, які виливаються в Бобрицький ярмарок.
Новини України. Мирні переговори, дипломатія набирає обертів. Цього тижня тема мирних переговорів стала ключовою на міжнародному рівні. 13 грудня, Париж. Представники України, США, Франції, Німеччини та Великої Британії обговорили мирний план, зокрема, так звані 20 пунктів. Пошук спільної позиції триває, сторони ще далекі від повної згоди, але діалог активний. 14-15 грудня, Берлін. Українська делегація працювала з партнерами над гарантіями безпеки та механізмами підтримки України після війни. Європейські та американські посадовці заговорили про конкретні документи співпраці. Президент Володимир Зеленський провів низку зустрічей із лідерами країн-партнерів. 19-20 грудня, США. Заплановані переговори з американською стороною щодо мирного плану, безпекових гарантій та післявоєнної відбудови України. Активність переговорів зростає. Остаточного рішення ще немає, але дипломатичний процес рухається вперед. Масовані обстріли по всій Україні. Цього тижня Росія знову завдала серії масованих ударів по Україні. 13 грудня – ракетні та дронові атаки по енергетиці, інфраструктурі та мирних містах. Протягом тижня під ударом були Одещина, Запоріжжя, Дніпропетровщина, Сумщина та Херсонщина. Постраждали житлові будинки, лікарні, залізниця, об'єкти тепло- і електропостачання. Є поранені, серед них діти. 19 грудня. Нові авіаудари й атаки дронами. Це не удари по військових цілях, а системний терор проти цивільного населення. Верховна Рада. Стабільність у жанрі скандалу. Поки країна воює й говорить про мир, у Верховній Раді традиційний політичний екшен. Цього тижня знову заблокована трибуна, крики та словесні сутички. У центрі уваги Мар'яна Безугла та її опоненти. До фізичного протистояння не дійшло, але напруга була максимальною. Засідання фактично зірване, емоцій багато, результатів мінімум. Інтернет, як завжди, залишився задоволений. Верховна Рада вкотре підтвердила: скандал – це швидко, дискусія – це голосно, реформи – це колись. Новини світу. Росія засудила громадянина Великої Британії Гейдена Девіса до 13 років ув'язнення в колонії суворого режиму. Вирок 18 грудня 2025 року ухвалив підконтрольний РФ суд у тимчасово окупованому Донецьку. За версією російської сторони, Девіс воював у складі Міжнародного легіону ЗСУ та був затриманий під час бойових дій на Донбасі.
Під час суду він визнав участь у війні, однак невідомо, чи ці свідчення були надані добровільно. Міністерство закордонних справ Великої Британії заявило, що Девіс є військовополоненим, а не найманцем і має бути захищений відповідно до Женевської конвенції. Лондон назвав вирок порушенням міжнародного права. Українські та західні джерела також засудили рішення, наголосивши, переслідування іноземців, які воювали за Україну, є політично мотивованими і суперечать міжнародному гуманітарному праву. Ця історія вкотре показує, що війна триває не лише на фронті, а й у правовому полі. Навіть у складні часи громади працюють, люди тримаються, а Україна живе, бореться і планує далі. Бо поки є світло, є надія, поки є діти, є майбутнє, а поки ми разом, усе обов'язково буде добре. З вами була Маргарита Любомська на каналі Razom UA. Бережіть себе і підтримуйте одне одного. До зустрічі в новинах. Слава Україні!